Це п'ятиповерхівка на вулиці Пляжева, три. У цьому будинку є укриття, розраховане на сто п'ятдесят людей. Укриття знаходиться в підвальному приміщенні будинку, який побудували у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Площа укриття – сімдесят з половиною квадратних метри, показує інженерка з охорони праці житлово-експлуатаційного об'єднання номер один, на балансі якого знаходиться багатоповерхівка.
Проходять труби і знаходиться кран. В разі потреби води можна буде відчинити кран. Тут є водопостачання, теплопостачання, ну, каналізація не передбачена, побілено. Два рази на рік прибирання проводимо, слідкуємо за санітарним станом.
Напису на стіні будинку про те, що тут укриття, немає. Кропивничанин Анатолій Небога живе у цій п'ятиповерхівці дев'ять років. Про укриття, каже, знає.
Звісно, потрібно. Ніхто ж не думав, що братня наша Росія піде на Україну.
Це спортивна зала семиповерхового корпусу педагогічного університету. Під нею знаходиться сховище, розраховане на триста людей. Ворота сховища відкриває фахівець з питань цивільного захисту Рашид Абашев. Біля воріт табличка з написом про те, що тут сховище. Вхід через двері, вага яких тисяча двісті кілограмів, каже Рашид Абашев.
Она, видите, снабжена.
Вона, бачите, оснащена такими гумовими присосками. Коли двері закривають, вони герметично прилягають. І ми із внутрішньої сторони можемо їх закрити. Повертаємо, і тут виходять такі штирі. Двері наглухо закриваються. Коли відбувається вибух, то двері нас рятують від усього, тому що всередині у них знаходиться пісок. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, коли будували цей семиповерховий корпус, усе було заплановано. Будували у першу чергу це сховище, над ним спортивну залу.
Площа укриття – двісті сімдесят п'ять квадратних метри.
В данном случае он
У даному випадку воно у нас використовується як тенісний клас. На час, коли оголосять тривогу «Увага всім», ми його переобладнаємо у сховище. Збираємо людей, які можуть тут поспати, перебути, є дві вбиральні, які можуть забезпечити життєдіяльність людини, плюс є кімната, де є вода. Води у нас тисяча двісті літрів. Нам цього вистачить помитись і приготувати чай впродовж трьох діб, але не більше.
Далі показує кімнату, де розташована система вентиляції.
Противник может применить ядерное оружие.
Ворог може застосувати ядерну зброю, а це мало того, що альфа, бета опромінення, але й бактеріологічна зброя, тому все це фільтрується у цих фільтрах, коробках і потім подається туди. Якщо раптом у нас зникне електроенергія, у нас є ручне управління. Я беру, зриваю з місця, раз, а потім легко і просто будь-яка інша людина крутить і йде подача чистого повітря зверху.
Біля будівлі педуніверситету двоє кропивничанок. Єлизавета Колосюк навчається тут на четвертому курсі. Про сховище не знає.
Нам не казали, не говорили.
Це обласна лікарня. На її території є два сховища, розрахованих на чотириста двадцять людей. Обидва побудували на глибині шість метрів у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Такий вигляд має вхід до сховища номер два, яке розраховане на двісті двадцять людей. На сходи зі стелі капає вода. Такий вигляд має операційна. Капітальний ремонт тут не робили майже сорок років, розповідає фахівчиня з питань цивільного захисту.
В защитном сооружении.
У захисній споруді усі приміщення оформлені як медичні палати. У даному випадку ми знаходимося біля санітарної кімнати, де відбуваються усі маніпуляційні процедури. Далі у нас іде операційна, потім спеціальна перев'язочна. Є палата для прийняття пологів. Навіть є приміщення, відведене під морг для тимчасового перебування померлих. Також є вбиральні, буфет, у якому люди будуть харчуватися, медпрацівники, і ще є захисний пункт управління, у якому є радіоточка і телефон лікарняний і міський. У випадку, коли керівник цивільним захистом, тобто головна лікарка, не зможе керувати зі свого кабінету, вона спускається в захисний пункт управління і звідси керує цивільним захистом закладу.
Додаєм, площа сховища майже тисяча квадратних метрів. Воно призначене для нетранспортабельних пацієнтів. Тут є генератор електропостачання і система вентиляції повітря. За яких умов можуть задіяти сховища і укриття, розповідає Сергій Коваленко.
Може бути як погодні умови, ті, що от у нас десь спостерігалися у жовтні місяці, да, небезпечне природне явище у вигляді шквального вітру з масовими руйнуваннями. І уражальний чинник – це ті події, які сьогодні ми спостерігаємо на сході нашої держави.
Пояснює, в Кропивницькому живуть двісті сорок тисяч людей, з них двадцять п'ять тисяч працюють на підприємствах. Ці люди в разі необхідності сховаються у п'ятдесяти п'яти спорудах цивільного захисту населення. сто тридцять вісім тисяч кропивничан живуть у багатоповерхівках, вони розташуються у ста дев'яноста тимчасових укриттях. сімдесят шість тисяч кропивничан, які живуть у приватному секторі, мають можливість сховатися у двадцяти п'яти тисячах підвалів і погребів. На сайті обласного управління цивільного захисту населення на карті позначені укриття, їх понад півтори тисячі, сховищ – майже дев'ятсот. Сергій Коваленко додає, у разі необхідності усі сховища і укриття приведуть у готовність протягом доби. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.